Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Чудові новинки в магазині Аврора. Туалетна вода жіноча. Ціна 99 гривень. Туалетна вода чоловіча, ціна 119 гривень. Два варіанти. Об'єм 100 мл. Двохфазний спрей-кондиціонер, бальзам для волосся, ціна 64 гривні. Висвітлююча фарба для волосся Energy of Blonde, ціна 62 гривні. Щоденні прокладки від фірми Kotex 55 гривень. Прокладки для критичних днів Kotex 20 штук 77 гривень. Ватні палички із мавкою від фірми Novita 100 штук 24 гривні. Ватні диски, упаковка 100 штук 27 гривень. Набір повітряних кульок 10 штук 17 гривень. Великий асортимент кольорів. Набір кульок повітряних для хлопчика 34 гривні. Свічка на батарейки 9 гривень. Свічка у скляній банці 125 грам 29 гривень. Свічка троянда 34 гривні. Годинник настільний 139 гривень. Годинник настільний, акційна ціна 49 гривень. Декілька варіантів кольорів. Світильник LED 110 гривень. Новинка ось такі годинники з золотою або срібною оправою. Ціна 169 гривень. Лампа LED. Ціна 39 гривень. 7 Вт. Акційна ціна на LED-лампочку 9 Вт. Зверніть увагу, є різні, є біле світло і є тепле світло. На тепле світло акції 39 гривень, а на біле світло немає акції. Ціна 44 гривні. Прожектор LED 119 гривень, 10 Вт. Шампунь від Ecolan 1 літр 39 гривень. Шампунь міцелярний від Proficare 400 мл об'єм 77 гривень.
Гелі для душу від фірми Фа 250 мл 49 гривень. Шампуні від фірми Шаума чоловічі 89 гривень 400 мл. Гелі для душу Арко 59 гривень. Акційна ціна на усі аромати. Парфумований спрей для тіла 149 гривень. Маска для волосся від L'Oreal Elseve 199 гривень. Шампунь Elseve 129 гривень. Шампунь від Шаума 74 гривні. Також усі варіанти шампуню на знижці. Об'єм 400 мл. Дитячий шампунь 29 гривень. Акційна ціна тільки на ось такий, як я показую. Такий не йде на акцію, його ціна 44 гривні 430 мл. Алоє також не акційний. Бальзам для волосся 52 гривні Профікари. Станок для гоління 44 гривні, чоловічий. Піна для гоління від фірми Арко 69 гривень. Гель для гоління від фірми Арко 88 гривень. Гель після гоління 39 гривень. Маска 29 гривень. Bubble Film. Спонж для обличчя ціна 29 гривень. Набір пензликів для манікюру 49 гривень. 7 штук в наборі. Фарба для брів Елітан 19 гривень. Тонер для обличчя 44 гривні. Гель для обличчя 69 гривень. Мильниця пластикова, кольори в асортименті, акційна ціна 7 гривень. Вішалка 24 гривні, металева. Ось така вішалка, ціна 49 гривень на 8 гачків.
Корзинка пластикова 55 гривень. Ось такі гачки. В один ряд тут гачечки 15 гривень. І довші 17 гривень. Губка для прибирання універсальна 14 гривень. Набір шкребків пластикових 4 штуки 19 гривень. Новинки, чашки. Колір дублюється, який зовні такий і всередині чашки. 69 гривень ціна. Об'єм 360 мл. Ще одна новинка. Така скляна тарілочка у вигляді листочка. Дуже актуально осінню. Ціна 55 гривень. Мишка комп'ютерна дротова 119 гривень. 29 гривень заколка для волосся металева. 44 гривні коштує пов'язка для волосся. Заколка для волосся 12 гривень. Такий крабік для волосся 24 гривні, пластиковий. Набір заколочок 2 штуки 14 гривень. Набір резиночок 6 штук 9 гривень, кольорові. Резинка для волосся із намистинкою 1 штука 2 гривні. Набір прикрас для волосся 17 гривень, 4 резинки та 2 заколки. 7 гривень коштують невидимки для волосся. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.